Давайте пригадаємо, які твори Сухомлинського ми вивчили. Лялька під дощем. Бо я людина. Материнське щастя. Мокра і суха сорочки. Чого синичка плаче? Чому дідусь сьогодні такий добрий? Білка і добра людина. Який слід повинна залишити людина на землі? Як білочка дятла врятувала. Навіщо кажуть спасибі? Хлопчик і сніжинка. Соловей і жук. В якому творі хлопчик хотів приголубити сніжинку? Правильно. Кого врятувала білочка? Дятла. В якому творі плакала синичка? Молодці. Покажіть дідуся, який був дуже добрим. Ви гарно справились з завданням. Мокра і суха сорочка. Це про яких хлопчиків? Молодці, ви справились на відмінно. Покажіть на малюнку дивного мисливця. Так тримати. Пригадайте, де лялька опинилась під дощем. Молодці! Ви справилися з усіма завданнями.